Вже час, власне, заграти найсвіжішу композицію україномовну у виконанні гурту BAHROMA, яку вони от-от буквально щойно записали на студію, а сьогодні презентують хоча б її шматочок в нашому ефірі.
Бачиш цей самотній світ людей, і темно, звісно, тримає міцно, наче всі з глузду враз зійшли, і потяг наш по колу іде ніби сотні днів, розтоплювали сніг, щоб пити воду, щоб бути поряд. Ей, ей, чуєш звуки стерео ночей. Ей, ей, так тихо, тихо. Ей, ей, все складається з дрібних речей. Ей, ей, тихо.
Воу! <laughs>